Рівно за місяць часу, весною я почав, я побудував оцю прибудову нашу. Тут ще матеріали залишились. Значить, у нас тут буде дорожка дерев'яна така, і тут буде дерев'яний подіум. Ось це каркасне таке споруда, така каркасна, стоїть на ножках. Це без фундамента. Тобто, умовно кажучи, ми його краном можемо припідняти. Фальцева покрівля, металевий сайдинг в кольорі в антрациті самому популярному, металеві откоси, вата утеплювач двісті п'ятдесят міліметрів получилось. Мембрана знаружи, мембрана зсередини фольгована, пароізоляція. Кому цікава детальніша інформація, там в старих відео можете подивитись, я процес будови е, знімав. І зараз мені треба вирішити, чим позакривати оці торци. Тут, де яндова зверху, а з цієї сторони воно ось так от виходить, щоб туди не задувало мені, бачите? І ось тут така ситуація, щоб сюди не задував сніг. Порадьте, хто знає, як краще вийти із ситуації.